Вітаю! Сьогодні говоримо про поняття прав людини, покоління прав, а також міжнародні та національні механізми захисту прав людини. Перед початком маю прохання. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і залиште будь-який коментар. Я вам за це буду дуже вдячний, адже це допомагає моєму каналу розвиватися. Отже, права людини – це природні можливості індивіда, тобто конкретної людини, що забезпечують його життя, людську гідність і свободу діяльності в усіх сферах суспільного життя. Це моральні принципи або норми, що визначають певні стандарти людської поведінки і життя, а також вони захищаються національним та міжнародним законодавством. Права людини – це моральні права, які має кожна особа у світі, просто лише завдяки тому, що він або вона є людиною. Вимагаючи дотримання наших прав, ми зазвичай вимагаємо від уряду нашої країни не робити чогось, тому що це є втручанням у нашу особисту сферу, є попранням нашої особистої гідності. І давайте запам'ятаємо, ані інша людина, ані будь-який уряд не можуть позбавити нас наших прав людини. Усі відомі нам права і свободи, наприклад, закріплені в Загальній декларації прав людини чи в Конституції України, були визначені не одразу. Весь перелік необхідних прав формувався поступово з плином історії і розвитком людського суспільства. Перше покоління прав і свобод було визначено на початку XIX століття. Усі права цього покоління стосувалися меж втручання державної влади у сфери громадянського суспільства та особисте життя людей. Це були права на свободу думки, совісті та релігії, рівність перед законом, право на участь в управлінні державою, недоторканність особи. Друге покоління прав стосується соціально-економічних та культурних прав людини. Це покоління прав виникло після Першої світової війни. До нього відносять право на свободу праці і підприємництва, право на житло, на особисту приватну власність, на сім'ю, на охорону здоров'я, на відпочинок, на освіту, свободу творчості, право на користування культурними цінностями та ряд інших прав.
Третє покоління прав людей сформувалося після Другої світової війни і було пов'язане з національно-визвольними рухами у різних країнах, а також було пов'язане з загостренням глобальних світових проблем. До третього покоління відносяться право на політичне, економічне, соціальне, національне і культурне самовизначення народів. Також відносяться права на економічний та соціальний розвиток, на користування спільним спадком людства, на мир, на здоров'я, на безпечне довкілля, на гуманітарну допомогу. Перейдемо до четвертого покоління прав. Воно створюється сьогодні, в наш час. Його перелік є дискусійним. Ці права пов'язані з науковим відкриттям в галузі мікробіології, медицини, генетики та в цілому пов'язані з розвитком людського суспільства. Це права на зміну статі, трансплантацію органів, клонування, використання віртуальної реальності, одностатеві шлюби, штучне запліднення, евтаназію, вільну від дитини сім'ю, доступ до інтернету та ряд інших прав. Зрозуміло, що більшість людей стикається з ситуаціями, коли їх права порушують. Тож давайте розберемося з не менш важливим питанням, а які є механізми захисту прав. До міжнародних механізмів захисту прав відносяться в першу чергу можливість звернутися до Європейського суду з прав людини, до Міжнародного суду ООН та інших міжнародних судових організацій. Тепер скажемо про національні механізми захисту прав. Це звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, до Уповноваженого із захисту державної мови, звернення до освітнього омбудсмена, звернення до суду, органів виконавчої влади, місцевих органів державної влади чи органів місцевого самоврядування, звернення до правоохоронних органів, до яких слід віднести прокуратуру, Національну поліцію, Службу безпеки України, Антикорупційне бюро та ряд інших правоохоронних структур. Це звернення до громадських правозахисних організацій, до засобів масової інформації. Держава, але також і суспільство повинне і здатне контролювати дотримання прав і свобод людини. Головне, що треба розуміти, ніколи не ігноруйте факти порушення ваших особистих прав чи прав інших людей. Завжди відстоюйте і захищайте права людини. Наша небайдужість, наша готовність боротися за справедливість – це запорука побудови правової держави, де панує порядок та повага до усіх членів суспільства.